Що таке страх? Прочитала сьогодні таке розтлумачення цього терміну. Страх – це неприйняття невизначеності. А коли ми її приймаємо, вона стає пригодою. А й справді, якщо взяти за приклад мою корекцію ваги, я навіть оприлюднила цю інформацію тут, весь цей процес, бо я боялася, що в мене не вийде. Я не знала, чи не зіскочу я. Мало того, було страшно і заявити про це. А як не зможу? А я тут всім розказала. Та я ризикнула. Отже, прийняла цю невизначеність. І наразі це стало гарною пригодою з результатом у мінус 8 кілограмів за 5 місяців. А як мене запросили ведучою бути на семінарі, сказати, що було страшно, це нічого не сказати. А в результаті я отримала масу задоволення і чудову вау-пригоду. Отже, боятись – це нормально. І бояться всі. Але та пригода набагато смачніша. Кладіть вподобайку, підписуйтесь і діліться з друзями. Може, вони якраз чекають цієї інформації.